Портрет британської акторки Мадлен Керролл, яку вважають першою білявкою Гічкока, виставлять на аукціон. За нього планують отримати 60-87 тисяч доларів. Угорський художник Філіп Алексіс де Ласло написав портрет у 1935 році. Того ж року Керролл знялась у трилері Альфреда Гічкока «39 сходинок».
So this is by the Hungarian artist Philip de Laszlo, who was a portraitist renowned across Europe, and he's depicted Madeleine Carroll, who was one of the great cinema stars of the day.
Це робота угорського художника Філіпа де Ласло, портретиста, відомого в усій Європі. Він зобразив Мадлен Керролл, одну з найбільших кінозірок того часу. Портрет написано в 1935 році, коли вона зіграла у фільмі Альфреда Гічкока «39 сходинок», який прославив її на весь світ.
And it was painted in 1935, which was the year that she played in Alfred Hitchcock's 39 Steps, which propelled her to global fame.
Мабуть, вона була першою платиновою білявкою Гічкока. Після неї була Грейс Келлі та інші.
She was probably Hitchcock's first. Led Grace Kelly and others followed.
Керролл також знялась у фільмі Гічкока «Таємний агент» 1936 року. Незабаром після цього вона стала однією з найоплачуваніших акторок свого часу. Портрет виставлять на торги в межах продажу предметів британського та європейського мистецтва 14 грудня. Це буде класичний тиждень аукціонного дому в Лондоні.
This was painted when he was 66, so he was a very established portraitist by that stage, but he was extremely keen to paint her because she was such a star, and he halved his usual commission.
Ласло написав його в 66 років. Тоді він був дуже авторитетним портретистом, але йому дуже хотілося написати, бо вона була зіркою. Він удвічі зменшив свою звичайну комісію. І так, він був від неї в захваті. У його щоденнику записано, що вона була варта чогось справді видатного.
And yes, he was delighted by her. His
Спочатку картина була в особистій колекції Керролл, потім її передали помічниці, у сім'ї якої вона залишалася до минулого року. Згодом її придбав нинішній власник з Іспанії. Торги в межах класичного тижня відбудуться з 9 по 13 грудня.